Вітаю, народ! Дуже дякую, при тому, що всьому, що я так французькими словами виражався, декілька людей проявили цікавість. Не дивлячись ні на, ні на що, на, на те, що я відносно агресивно повідомляв. Народ підключається, дуже класно, тільки, я тільки оберти починаю набирати, починаю розповідати про те, що заповідали нам предки. Так що дуже дякую всім, хто відгукнувся. Далі ми будемо організовуватися і будемо продовжувати той рух, який має бути у нас на першому місці. Так, хочу ще сказати, що вже я доробив сайт, він вже повністю готовий, підключення захищене. Все зробив за власні кошти, тому що та команда, яка була за п'ятнадцять років, вони не змогли нічого зробити. Вони тільки вміють жалітися, <laughs> що то, то їм не так, і, і то їм не так, і я поганий, і так далі. Ну, я поганий, але зато я роблю результат. Нічого страшного. Критики я не боюся ніякої. Хто би там що не говорив. А в загальному, в загальному кому ж цікаво, що саме нам потрібно зробити, як нам потрібно об'єднатися, що заповідали нам предки, що заповідала нам цариця Ольга Прекрасна тисячу років тому. Ви можете ознайомитись на сайті або в соцмережах, напишіть мені в Телеграм, я вас додам, повідповідаю на всі запитання. Далі ми, далі я організую зустріч з главою руху, якщо у вас будуть ще додаткові питання після того, як ви ознайомитесь зі всіма матеріалами. І будемо рухатись далі. Дякую, народ, за увагу. Дзвоніть, пишіть, буду радий відповісти.